Усіх вітаю. одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Херсон. Показуємо виноград, який посаджений у мене в самому місті. Щось новинке, щось стареньке. Різні сорти. Ми досліджуємо, як вони себе поводять при якій агротехніці, там на довгу порізи чи на коротку, і як в нашому, нашій місцині вони себе показують. На ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я вам буду дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас Вікторія, посаджена у дві тисячі п'ятому році, корневласний, насінневий. Весь виноградник у мене е, квітнув в цьому році двадцятого-двадцять третього травня. О, визріває він перша, друга половина серпня. Ну, як його навантажити? Все від цього зави-, ну, залежить від цього. Мені його подарували черенком з Олешек, селекція Черкаського інституту. У нього п'ять метрів квадратних одноплощинної шпалери, пагонів десь п'ятнадцять-дев'ятнадцять. Як це виглядає? Звідсіля до відсіля, так наверх і звисаючий приріст туди. Чому я це показую? Він низько, слаборослий, але свої дванадцять-п'ятнадцять кіл він дає, аж гай шумить, і він їх витягує. Ось що я хотів показати. Грона у нього така може бути триста грам, сімсот грам. Пасинкам більш-менш е, нормальна, але треба проріджувати, щоб не було загущення. Врожайність нормальна, набирає в цукрах десь двадцять брікс. М'якіть мармеладна, соковита, ягідка дванадцять-п'ятнадцять грам. Ножиці так по ньому ходять, я його підстригаю, роблю йому, е, прибираю горошок. І тоді ягідка стає більш-менш, гроночка така цікавенька, нормально. Родючих гринків під ним метр, планую на кожен рік планую десь п'ятнадцять, сюди виходить трошки більше, ну як вийде, це таке діло. Саджанців чубуків я на ньому не, ну, чубуків в цьому році буде, але я бачу, що більшість замовляють чубуки десь на весну, а я весь свій чубук тримаю на кущах. А із-за чого? Із-за того, що на кущах більше, гарніше усього вони можуть бути в сохрані.
Весною його ріжеш, він не пересохший, не перепрівший, супер. Дуже гарно укоріняються. І тримає його в неукривному стані. одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри. Комендантська година з двадцять першої до п'ятої. Світломаскування на вікнах. Обстріли. Засипаємо обстріли. Пробуджуємося. Обстріли. Днем, вночі, казяться. А ще почалося скиди. Літають дрони, охотяться за всім, що тільки шевелиться, особливо в прибережній зоні. Це жесть. Це просто жесть. Будьте дуже обережні і дуже внимательні, тому що дрони не, не сплять. Наші гарно накидують дронами на дальній дистанції. Москва горить, Москва горіла от буквально день-два, ух, аж палало. Ну, кудись прилетіло правильно, десь не долетіло, десь щось позбивали, але палала Москва. Ой. Ну що, що наша перемога? Для того, щоб була перемога, треба більше санкцій. Але толково їх давати, тому що санкції – це пісочок, який буде знищувати, знищувати двигун під назвою Росія. Ну як може, може бути щось в двигуні тому стучати, якщо на сьогодні газ російський не під санкціями? І там подорожчання в Європі було, і вони получають зараз надприбутки, якими закривають дири і фінансують свою війну. Ну як це може бути? Надо санкції, щоб вони прикривали їм фінансування. Тоді двіжочок буде постукувати краще. Ну, чекаємо, движочок все одно стучить, осінь буде цікава. Ну, він так трохи тарахтить, ну таке. Місто живе, тролейбус, автобус ходить, ринки працюють. Переміщення по місту дуже обережно, дрони літають. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше радощів, щастя, любові і благодаті. Будьте вдячні за те, що у вас є. До зустрічі!